Я знаходжусь на посаді офіцер-інструктор бригади «Рубіж», мій позивний Чех. В бригаді я знаходжуся з початку дев'ятнадцятого року. Командири старались робити все для того, щоб ми успішно виконали завдання, отримували все і виходили з кожного, з кожного завдання безпосередньо живими. Це сім'я. Навіть люди, які знають про мене і про моє життя більше, ніж кохана, ніж родичі, ніж любі близькі. Це дійсно сім'я, з якою я пережив найгірші, найкращі моменти свого життя. Тут ти дійсно стаєш собою через тяготи, через труднощі, але ти стаєш тою людиною, про яку мріяв, от лягаючи перед сном. Кожен день наша бригада ставала кращою. Кожна нова людина – це майбутній професіонал. Наша бригада увіковічена в історії, а самий населений пункт Гостомель тепер відомий всій Україні. Тому так, ця бригада ставала кращою з кожним днем, і я пишаюся, що я знаходжуся в ній. Е, Кожна людина, яка зараз дивиться це, нехай згадає самі приємні моменти, знаходячись зі своєю там прекрасною дівчиною, з батьками, з друзями, сидячи за шашликом. Нехай згадає це. І от всі ці приємні моменти – це те, якраз заради чого ми і воюємо.